Вправа 9. Знайдіть найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне чисел. Ну що ж, для того, щоб це зробити, давайте розкладемо на прості множники числа. Тобто 19 – це просте число, тобто це буде просто 19. І 3 – це просте число, це буде просто 3. Тоді записуємо НСД найбільший спільний дільник чисел 19 і 3. Це у нас буде дорівнювати. Тут немає жодного дільника простого, ну, тільки число одиниці, яке не є простим. Тобто НСД буде дорівнювати одиниці таких чисел. Ну, а тоді найменше спільне кратне НСК, це найбільший спільний дільник, а ми записуємо найменше спільне кратне НСК. Найменше спільне кратне чисел 19 і 3 буде дорівнювати. Ну що ж, тут у нас всі відрізняються прості множники, то їх треба перемножити. 19, що множиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, 20 помножити на 3 – це 60, а тут на 1 помножити на 3 на 3 менше, то 60 мінус 3 це буде 57. Записуємо 57. Так? Тобто НСД ми знайшли і НСК знайшли. Переходимо до другого завдання. 36. Ну що ж, давайте запишемо, що 36 це можна записати як 4, що множиться на 9. Або 4 це 2 помножити на 2, помножити, а 9 це 3 помножити на 3. Ми розклали 36 на прості множники. І 48. 48 можна, наприклад, 4 помножити на 12. Так, або 4 це 2 помножити на 2, а 12 це 4 помножити на 3. Це дорівнює. 2 помножити на 2 це буде попереду, далі 4 це 2 помножити на 2 і ще залишається помножити на 3. Все, ми розклали 48 на прості множники. Ну а зараз записуємо НСД. Найбільший спільний дільник. НСД. І в дужках записуємо 36 і 48.
Це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо позначати. Найбільший спільний дільник. Нам треба перемножити всі спільні, які є прості множники. Отже, раз двійка в записі, два двійка в записі. Ну і одна трійка у нас є в записі. Є. То ми записуємо тоді, що це буде дві двійки, що множиться на трійку. Або 4, що множиться на 3, це буде число 12. Це і є НСД 36 і 48. Ну і знаходимо найменше спільне кратне НСК від 36 і 48. Це дорівнює. Ну що ж, нагадую, щоб знайти НСК, записуємо, наприклад, перше число, і треба домножити на ті множники, яких бракує у записі других множників щодо першого числа. Тобто ми 2 множимо на 2, множимо на 3 і множимо на 3, це число 36. Так. Ну і домножаємо. Давайте жовтим позначимо, чого бракує. Значить, дві двойки є, але бракує іще двох двойок. Ось вони. Так, треба буде не таким яскраво позначати. То тоді ми записуємо, що треба ще домножити на дві двійки. 2 помножити на 2, помножити на 3 і на 3, це буде 36, що множиться на 2 і множиться на 2. 36 помножити на 2 це 72, помножити на 2 це буде 144. Все. Ми знайшли НСД, найбільший спільний дільник, і НСК, найменше спільне кратне. Тобто найменше число, що ділиться одночасно на 36 і 48, це 144. Переходимо до третього завдання 17 і 51. Розкладаємо на прості множники. Ну, 17 це просте число, а 51 ми можемо записати як 3, що множиться на 17. Є. Записуємо тоді найбільший спільний дільник 17 і 51 буде дорівнювати. Так, дивимося, які в нас спільні множники. Спільні множники у нас 17. Тобто записуємо, що це буде дорівнювати просто число 17. Є. Ну і найменше спільне кратне НСК 17, 51 буде дорівнювати. Так, беремо перше число і множимо на те, що бракує, яких множників бракує у записі другого числа. Це числа 3. То ми записуємо помножити на 3. Ну і це буде, звичайно, що 51. Тому що 51 у нас ділиться і на 51, і на 17. Тобто НСК у нас цих двох чисел буде дорівнювати 51. Переходимо до четвертого завдання. 10, 15 і 25. Записуємо 10 як 2 помножити на 5. Потім 15 як 3 помножити на 5. І 25 як 5, що множиться на 5. Є. Тоді пишемо НСД, найбільший спільний дільник чисел 10, 15 і 25 буде дорівнювати. Так, дивимося, чи є у нас спільні числа, множники прості у всіх записах. Тільки одна п'ятірка зустрічається у всіх записах у розкладах на множники. То тоді НСД, найбільший спільний дільник, буде дорівнювати просто числу 5. Ну і записуємо НСК. Найменше спільне кратне чисел 10, 15 і 25 рівне. Так. Ну що ж, беремо перше число, це 2 помножити на 5, домножаємо. У другому записі є число 3, і в третьому ще одна п'ятірка. Тобто у нас буде 2, що множиться на 5, це буде 10, помножити. З другого числа беремо множник 3, якого бракує, ну а з третього множник 5. Це дорівнює 2 помножити на 5 це 10, помножити 3 помножити на 5 це 15, ну і добуток буде 150. Є? Тобто НСК, найменше спільне кратне цих чисел, це число 150.